Що ми й показали на Майдані. Там які ще там питання?
Да, ще питання, чомусь люди вважають, що не можна молитися, ну, скажімо, в такому приміщенні, треба, щоб обов'язково купола, щоб там все було там, ну, зрозумієте.
Ну, перше, перше, е, ну, ми почали от сьогодні, да? І завжди, от всякий молебень, навіть ми в церкву заходимо, да? Перше, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш. Покажіть мені місце, куди Дух Святий не може зайти.
Так, так.
Нема. Далі, що сказав Господь? Де двоє або троє зійшлось в ім'я моє, там і я серед них. Так. Ще, де служились перші літургії християнами? В катакомбах, на гробах, в покоях, ну, в покоях, тобто в приміщеннях, на хатах, на квартирах, ну, в когось.
Серед, серед поля.
Навіть де були апостоли, коли на них зійшов Дух Святий? В храмі чи може десь інакше? Вони були в світлиці, вони були в приватному будинку. І на них Дух Святий. Дух Святий зійшов на апостолів у приватному.